Я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль нещодавно заїхав до нас, пройшов передпродажну підготовку, хімчистку і легеньку поліровку. Автомобіль в чудовому стані, як технічно, так і ззовні. Зараз я вам все покажу. Ну і одразу ми почнемо нашу улюблену рубрику «Ні бит, ні крашен, один владелець». Машинка вся в рідній фарбі, але пройдемося контрольну перевірку, я вам покажу, що машина без якихось скритих нюансів і все в рідній фарбі. Так, коментувати не буду, думаю, на відео все видно по товщині фарби. вісімнадцятого року, ляда у нас пластикова. Машинка вісімнадцятого року, на мою думку, краще такого автомобіля може бути лише новий автомобіль з салону. Але це самий оптимальний варіант, як на мене, так як якщо ми беремо автомобіль з автосалону, ми одразу втрачаємо щонайменше чверть вартості, як тільки виїхали з салону. Тому, як на мене, такі варіанти з адекватними пробігами в хорошому стані, на мою думку, це самий-самий топ. Так, по лакофарбовому покриттю контроль пройшовся. Ви побачили, що він е, в рідній фарбі. Е, далі пішли. У нас двигун один і шість HDI, сто двадцять кінських сил, машинка на автоматі. Е, базова комплектація, але є все-все, що потрібно. Зараз е, спочатку покажу вам салон, як машина виглядає. І далі по-бистрому розкажу про функціонал. Довго розжовувати не буду, так як вийде відео реально тут хвилин на тридцять як мінімум, щоб по машинці розказувати. Е, тому все коротко, все ясно, щоб було зрозуміло, яка машина. Так як я не, не автоблогер, показую суто автомобіль, який у нас є в продажі. Одразу наголошу, у нас багато автомобілів є на майданчику, плюс багато автомобілів є в медики на майданчику, які ми можемо привезти. Всі автомобілі завезені з Франції без пробігу по Україні. Всі машинки ми привозимо під ключ, з, включно з розмитненням, сертифікацією, виписуємо одразу договір купівлі-продажу. Бачите, машина на транзитних номерах. Виписуємо договір купівлі-продажу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Так, пробіг рідний сто шістдесят чотири тисячі. Так, в салоні так чисто, аж не хочеться сідати сюди, щоб не пачкати.
Так, по дверям одразу відмічу, у нас передні, задні електросклопідйомники. Вони з доводчиками, як вгору, так і донизу. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, блокування задніх дверей та підняття е, вікон. Далі у нас є датчики дощу та світла. У нас е, дзеркало салонне е, з автозатемненням. Е, мультируль, в принципі, Bluetooth, гучний зв'язок, все є. Підрульове перемикання передач. Е, потім цікавий селектор коробки передач, схожий як на B M W. Маємо спорт-режим, електро... електронне стоянкове гальмо. Потім по мультимедії у нас ось вибір йде музика, потім клімат, навігація, налаштування по автомобілю, по телефону налаштування, потім загальні налаштування по автомобілю, обдув, швидкий обдув скла, рециркуляція, підігрів, блокування, аварійка, мультимедіа сенсорна. До речі, реагує на дотик пальця взагалі чудово. Тобто немає якогось дискомфорту, що треба на нього там сильніше нажати чи ще якось. Е, класний функціонал, якби все сенсорне, прикольно зроблене. Так, далі що у нас тут? У нас тут підлокітник такий, бардачок, доволі немаленький. Тут у нас, якби було темно, хоча зараз видно теж, є підсвіточка. Ось такий бардачок. Так, ну що, далі відкрию ще капот, покажу вам під капотку. Все чистенько, все гарно. Ну, якби не дивно, автомобіль вісімнадцятого року і, в принципі, в дуже гарному стані. Так, машинка в наявності в Вінниці. Знаходимось за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Далі хочу наголосити вам, більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі. Посилання на наші ресурси можете побачити внизу в описі під відео. Плюс мій номер телефону, за яким ви можете набрати, зі мною сконтактуватись, приїхати або на огляд, подивитись машину, або записатись на будь-який ваш сервіс для перевірки технічного стану автомобіля. Буває, люди з інших міст домовляються на С Т О для того, щоб я, я підвіз машину і вже оглянули машинку на сервісі вашому, якщо не маєте бажання лишній раз кататись. Але даю гарантію, автомобіль в класному стані, реально дуже, дуже добрий стан автомобіля. Е, що ще вам сказати? Так, машинок у нас дуже багато.
Торг на машинки у нас закладений, тому символічно якийсь торг у нас присутній. Ціни не кінцеві, можете звертатися. Торг вже тут по місцю біля капота. Прийшли, машинку подивились, машинка сподобалась, трошки сторгувались і забрали. Виписали договір і будете щасливим власником автомобіля без пробігу по Україні. Так, не забудьте підписатись, перейти за посиланням на телеграм-канал. В телеграмі всі автомобілі актуальні, які машини продані, я їх просто звідти видаляю. Тому не забудьте зайти, підписатись і підписатись на YouTube канал, будете бачити більше наших автомобілів. Так, дякую за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.